Cronos, Джеймс Бонд і Fallout сімдесят шість. Ігрові новини за дві хвилини. З вас лайк, підписка і комент. Поїхали! Доповнення C A M P Revamp для Fallout сімдесят шість змінює правила будування, які так довго просили користувачі. Тепер можна будувати на будь-якій поверхні і під будь-яким кутом, тож ваші будинки обмежує тільки ваша уява. Також можна додати вже готовий будинок і обставити по-своєму. А ви любите серію Fallout? Я от думаю спробувати. Оновлена Digital версія P S п'ять буде мати зменшений об'єм пам'яті у вісімсот двадцять п'ять гігабайт. Вона вийде вже цього місяця, і, на думку деяких експертів, зменшення пам'яті пов'язане з небажанням Sony піднімати ціну на консоль. Гра про Джеймса Бонда нуль нуль сім First Light вийде двадцять сьомого березня наступного року. Про це повідомили на State of Play в середу, де показали двадцять п'ять хвилин ігроладу нової гри. Нам розкажуть гучну і яскраву історію пошуків вбивці нуль нуль дев'ять, яка має бути схожа на класичні фільми про Бонда. Cronos The New Dawn від авторів ремейку другого Silent Hill отримав вісімдесят два бали на OpenCritic. Критикам сподобались сюжет, атмосфера і сеттинг, але бойову систему варто би відполірувати. Незважаючи на це, фанатам survival горорів гра має сподобатись. Реліз п'ятого вересня. Хочете ще новин? Подивіться ось цей плейліст і повертайтесь завтра за новою порцією. втг – твій ігровий трекер.